Вот зараз дуже просто по буквально на пальцях, пальцах приенятся и нічого не хочуть робити. Оце, вот По перше природа, А по-друге, вот, я приїжджаю на остров, і біля острова вот, лежить якийсь там Тумба-юмба, і, і є я і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього подходу кажу, що ти тут робиш? Жую кокосы под і либо п'ю банан. Так, так может ты свои бананы и кокоси продавати? я же ченен. Я кажу, ты потом сможешь купить еще больше бананов, вот других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, с моржой какой-то, у тебя будет больше денег. Ну, зачем мне это все? Я кажу, ты потом открышь себе магазин, ты будешь продавать, после бананы, можешь еще люди будут приходить покупать. Зачем это потом открышь магазин больше. зачем это все? Потом открышь ну, все гипермаркеты по всему миру, будешь продавать. Я кажу, зачем мне это все? Я кажу, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и быть кокосом. Он говорит, я, я вообще-то лежу сейчас в И так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали, дасті гараж, всякі ферарії покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіть напрягати так далі. Шлунок хоче подісти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарії, якісь дома чогось досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це вже тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали. Це рамки, стандарти світу, якщо ти хочеш там бути в статусі людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти мушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людське життя, шляхом просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати життя і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається. як хочеш щось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як адшевік. Що теж непогано насправді.